Я не здам, я точно не здам.
Ти впевнена, що знаєш?
Поясни суть редакційно-видавничого процесу.
Хто був першим друкарем?
Ех, теж мені видавець.
Ти не здаси.
Стільки запитань, де шукати відповідь?
Ти впевнена, що знаєш?
Я точно десь читала.
Ти не здаси.
Де саме я читала?
Так багато всього треба знайти, так мало часу.
Ти не здаси.
Відредагуйте текст. Відредагуйте текст.
Поясни суть редакційно-видавничого процесу.
Хто був першим друкарем?
Що робити? Де читати?